Привіт, малята! От і розпочалося наше довгоочікуване літечко. Літо – це пора відпочинку, веселих ігор та вживання вітамінів. А які ж вітаміни потрібно нам вживати? І в чому вони містяться? А зараз я вам розповім, тож слухайте уважно і запам'ятовуйте. Корисна їжа для дитини, що містить різні вітаміни, що робить нас усіх сильнішими, що робить діток здоровішими. У їжі добрі для дитини є всі потрібні речовини. І кальцій є, і мінерали, аби кістки міцні зростали. Корисні продукти – це овочі, фрукти, каші, риба, м'ясо, молоко. Ці продукти дуже корисні, тому що в них знаходяться вітаміни. Вітаміни – це корисні елементи, які містяться в тому чи іншому продукті. Є вітаміни А, Б, С, Д, Е та багато інших. Вітамін А важливий для зору. Він міститься у моркві, рибі, солодкому перці, петрушці. Вітамін Б потрібен нашому серцю. Він знаходиться у м'ясі, молоці, хлібі, курці, горосі. Вітамін С допомагає боротися із застудою. Він міститься у цитрусових, капусті, цибулі, смородині. Вітамін Д допомагає зміцнювати наші кістки. Він знаходиться у жирних сортах риби, ікрі, яйцях. Вітамін Е корисний для нашого волосся. Він міститься у бобових, горіхах, зелених листових овочах та травах. Ось, дітки, скільки я назвала корисних продуктів. Їх потрібно вживати кожен день для здоров'я та росту. А як ви думаєте, чи вся їжа корисна для нашого здоров'я? Ні, не вся. Подумайте, будь ласка, шоколадки, чіпси, газовані напої – це корисні продукти чи ні? Ну, звичайно ж, ні. Я пропоную вам пограти в гру «Корисна чи шкідлива їжа». Уважно розгляньте малюнки і визначте, яка ж їжа корисна, а яка шкідлива. Мед. Корисно вживати, чіпси.
Ні. Молоко. Корисно. Хот-дог. Шкідливо. Овочі. Корисно. Вермішель швидкого приготування. Шкідливо. Фрукти. Так, корисно. Кетчуп. Шкідливо. Котлета. Корисно. Гамбургер. Шкідливо. Сирники. Корисно. Кока-кола. Шкідливо. Борщ. Звісно ж, корисно. Молодці, дітки, ви вправно справилися з завданням. Малята, сьогодні ми з вами розмовляли про корисну їжу. Тож вживайте корисну їжу, ростіть здоровими та щасливими.
Ну що, діти, запам'ятали? Вживайте багато вітамінів та будьте здоровими. До побачення, до нових зустрічей!